На Кіровоградщині зафіксували ще 195 випадків інфікування на коронавірус. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук 3 грудня. Найбільше нових випадків, а це 72 в обласному центрі, в Олександрії – 14. Одужало 44 особи, є один летальний випадок, йдеться про 39-річного чоловіка з Кропивницького. На сесії Олександрійської районної ради, яка відбулася 2 грудня, обрано голову, повідомляє «Голос громади». Згідно з рішенням сесії, головою Олександрійської райради став Сергій Ракута. Нагадаємо, Сергій Ракута у 2015 році був обраний депутатом Олександрійської міської ради, де й виконував депутатські обов'язки до обрання його головою райради. Протягом 2 грудня бійці ДСНС Кіровоградської області приборкали 4 займання різного характеру. Так, двічі працювали на пожежах рятувальники 2 ДПРЗ міста Олександрії. 2 грудня о 9:30 виникла пожежа 10 метрів квадратних речей домашнього вжитку в квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Братська. За годину пожежу було ліквідовано. І вже о 10 ранку стало відомо про займання 200 метрів квадратних сміття на території сміттєзвалища біля села Лікарівка Олександрійського району. Пожежу було приборкано рятувальниками о 7:30 вечора. До Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про крадіжку майна з приміщення автомайстерні на суму близько 30 тисяч гривень, повідомляє прес-служба поліції Кіровоградщини. У результаті проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили осіб, причетних до скоєння злочину. Ними виявилися місцеві жителі 29, 21 та 20 років. Під час обшуку за місцем проживання одного з чоловіків правоохоронці виявили та вилучили викрадені речі. 2 грудня на НСК «Ніка» без глядачів відбувся матч 1/8 фіналу Кубку України між Олександрією та Минаєм. Гра закінчилася з рахунком 3-0 на користь Олександрії. Голи забили на 5-й хвилині Роман Вантух, на 62-й Валерій Бондаренко, в додатковий час Олексій Довгий. За результатами гри олександрійська команда крокує далі в 1/4 Кубку України.